Розвиток цих систем землеробства є також тим елементом, який допоможе Україні швидше інтегруватися до Європейського Союзу.
Сьогоднішня конференція є надзвичайно важливою.
Україна сьогодні попала або є в надзвичайно тяжкому стані.
Слайді біологічна система дає нам, ну, так мені здається, найкрасивіший, найсимпатичніший хліб.
Господарські угіддя ми сьогодні маємо 42 мільйони гектарів. Це 70%. Дві
У господарстві є потреба в людських ресурсах. І багато країн прийняли рішення, що безпілотні системи дозволять зменшити навантаження людини на 1 гектар або площі. Ну, ми знаємо, що зараз агрохолдинг каже, що один польовий агроном повинен відповідати за 2000 гектарів. Якщо менше, ну, він неефективний. Це те, що ми будемо стикатися і постійно буде збільшення навантаження на спеціалістів.
Ми читаємо дисципліну інновації в агрономії. До речі, селекціонери вже
України є зернове виробництво, а технології вирощування були і залишаються головною ланкою виробничого процесу у рільництві. Аналіз виробництва зернових культур в Україні за 1990-24 роки свідчить, що про зростання валових зборів зерна за рахунок зміни структури посівних площ та підвищення врожайності сільськогосподарських культур.
Мікроорганізмам ці важкодоступні елементи стають доступні. Другий напрямок — це біологічні методи подолання посухи. Дуже актуальне питання, розкажу, яким чином. Третій напрямок — розробка біологічних фунгіцидів.
Всі провідні науковці, які займалися проблематикою якраз систем землеробства. І Микола Кіндратович Чекула, який дуже відома людина, такий популяризатор, прихильник без
Для аграрія основним питанням буде не приєднатися до вуглецевого проєкту, якщо він вирішив стати на цей шлях, а саме обрати той проєкт, який допоможе йому створити якісні і відповідні вуглецеві сертифікати.
Роботи на землі. 16 з них це впровадження no-till держави. Все ж вони робили не завдяки, а всупереч тому, в якій ситуації знаходилися.
Помітити ті хвороби на тій стадії, які ще не видимі людському оку. Він навіть може визначити, відрізнити захворювання від дефіциту, наприклад, ранню фазу розвитку септоріозу від дефіциту азоту.